Підтримуємо позицію по Ірану. Режим, який там був стільки років, який вбив стільки людей, не заслуговує на існування. Зміни потрібні, так само потрібні зміни тут, у Європі, кровопролиття, яке розпочала Росія і яке тільки Росія затягує, повинно закінчитись. Я дякую всім, хто підтримує нас, хто підтримує життя, хто підтримує Україну, хто зараз у світі не залишається осторонь від реальних проблем. Якщо життя може отримати захист, життя мусить отримати захист. Ще одне. Була сьогодні доповідь головкома Олександра Сирського. Всюди зараз складно, на фронті найскладніше, зважаючи і на погоду, і на російські намагання робити вигляд, наче їх не стосується, необхідність закінчувати цю війну. Штурми тривають, захист наших позицій, захист триває. Я хочу подякувати кожному нашому підрозділу, кожному нашому солдату, сержанту і офіцеру, які досягають результатів заради України. Покровський напрямок, Гуляйполе, Куп'янський напрямок, всі напрямки, де потрібно. Російські втрати не повинні зменшуватись. Наш захист на фронті – це наша сила у дипломатії. Україна має бути сильною. Я дякую всім, хто заради цього воює та хто працює заради України. Слава Україні!